З жовтня дві тисячі двадцять другого року соціальні працівники Карітас Запоріжжя в рамках проєкту "Адвокація сталих соціальних послуг" надають допомогу Артему Симоненку, переселенцю з Оріхова. Артем – людина, яка залишилася наодинці зі своїми проблемами, оскільки його батьки вже давно пішли з життя. Після евакуації він жив у гуртожитку в місті Запоріжжя. Стан Артема важкий, він маломобільний, майже не розмовляє та має першу групу інвалідності через церебральне порушення головного мозку. Останнім часом його здоров'я почало стрімко погіршуватися, і потреби у догляді значно зросли. На жаль, соціальні працівники Карітас Запоріжжя не в змозі повністю забезпечити такий обсяг допомоги, адже Артем потребує постійного нагляду медичних фахівців. Карітас Запоріжжя об'єднали зусилля разом з Карітасом Донецьк, щоб знайти спосіб допомогти Артему. Карітас Донецьк знайшли лікарню, де Артема зможуть обстежити. Координатор напрямку догляду вдома Ярослав Невзоров та соціальна працівниця Сніжана Пакета організували трансфер та перевезли бенефіціара до міста Дніпро. Після лікарні Артема переведуть до геріатричного диспансеру, де йому буде забезпечено цілодобовий догляд та комфортні умови. На сьогодні Артем перебуває у місті Дніпро, проходить необхідні обстеження та готується до переїзду на нове місце, де його чекає безпека, догляд та спокій.